Доброго вечора. Доброго мирного вечора всім вашим близьким, вам віри, надії, терпіння і, звісно, єдності. Єдності наших сердець, наших устремлінь, наших молитов, нашого бажання і наших дій, спрямованих на перемогу. Звісно, я дякую всім за підтримку нашого каналу, вподобайкою, коментарем, тим, що поділилися нашими етерами, тим, що підписалися на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб. Е, Зараз перевіримо Ютуб. О, трошки стало краще. Е, Майстер Овен Стефан Academy U K, але тим не менше, необхідність підписуватись і передивлятися ці відео є, і з ними є можливість працювати більш ефективно через плейлисти під час сну, під час е, приготування навіть їжі, при, під час е, відпочинку, під час роботи. Теж воно не буде заважати і буде відпрацьовувати. Отже, будь ласочка, я запрошую вас підписатися Майстер Овен Стефан Academy U K. Майстер Овен Стефан – це той канал, на якому ми зараз з вами знаходимось. Звісно, що це допоможе розповсюдженню тої філософії, тої, того світоустрою, яким ми з вами живемо. Про добро, про любов, про світло, про радість, про майбутнє, про наших предків, про наших нащадків, про повагу до себе і до інших людей. Отже, я дякую і запрошую на навчання, на навчання в академію, на проходження зцілюючих семінарів по здоров'ю, по е, фінансам і по парі. Будь ласка, запрошую, працюйте, будьте з нами. Отже, мої любі, я також запрошую вас і до роботи щоранку і щовечора з нашими відео. І деякі монологи, я думаю, що будуть вам цікаві, а можливо і всі. Багатьом вони цікаві всі. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Про багатство. Знаєте, часто один і той сам, одне і те саме питання задають мені. Яке? Чому люди е, багаті не караються за свої злодіяння? Багатство – це величезна спокуса, і напевно, що е, один, одне з найбільших випробувань для людини. Як ти тим багатством скористався, е, що ти з тим багатством зробив? Це завжди питання, на яке є неоднозначна відповідь. Я вам скажу, що от для мене є завжди ем, прикладом використання багатства ем, бізнесменами, як би ми тепер сказали, олігархами минулого. Е, про, про кого я? Ну, наприклад, Терещенко, фамілія відома. Я більше і не буду називати, бо зараз не про історію у нас з вами розмова, а про багатство. Так от, і зараз є багато таких багатих людей, які роблять те саме. Що? Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що дуже багато зараз людей лишають в спадщину своїм дітям лише засоби заробити гроші. Вони надають їм допомогу в отриманні освіти, щоб вони стали ефективними спеціалістами, і лишають бізнес, працюючий, успішний бізнес. І вже від того, як вони себе з тим бізнесом поведуть, і залежить їх майбутнє життя. Чи будуть вони далі жити в достатку, і чи будуть вони... І ви знаєте, гроші, які отримані в спадщину, це найвеличезна спокуса, найвеличезна можливість потрапити в халепу і знищити себе. І ми бачимо надзвичайно велику кількість саме таких прикладів, коли люди не витримували виграшу в лотерею, не витримували е, несподівано доставшогося їм спадщини в великі мільйони, мільярди грошей, знищували цих людей, знищували їх долі, знищували їх самих через, через різні речі. Хтось починав е, вести дивний, е, е, дивне життя, хтось починав ще щось робити. Ну, одним словом, ми не про них зараз, а про сам принцип. Але коли людина е, у спадок лишає своїм нащадкам лише засоби е, заробити кошти, а не самі кошти, то це спонукає їх працювати, дає інтерес до життя і дає інтерес для того, щоб бізнес, який достався у спадщину, і далі розвивався, приносив користь людям, і бо часто він і задумувався як суспільно корисне діло, справа і, і так далі. І тоді вже людина в, реалізувала себе через продовження справи батьків і таке інше. Дехто вкрав, дехто по горло в крові на тих грошах і має ті гроші. Дехто намагається ставити свічки, дарувати мерседеси священнослужителям, відкуповуючись від того, і вважає, що відкуп збувся. Ні, не збувся. І ніякі мерседеси, ніякі збудовані храми, церкви, ніякі поставлені свічки і замовлені ритуали не е, спасуть від е, відповідальності. Тільки каяття, прощення, тільки спокута, тільки системна робота над собою може допомогти свої гріхи. І то не завжди, і то не завжди може відбутися. Коли пройдені крапки невороття, то це буде все одно спокута, і, і часто навіть цілим родом подальші будуть цю долю нести ваші нащадки. Тому треба опікуватись своїм минулим, виправляти свої помилки і виправляти їх свідомо, не купівлею священнослужителям мерседесів, а дійсно благими ділами, підтримкою, можливо, якихось проєктів або дітей, людей там, і так далі. Отже, тут завжди, як би ці статки не прийшли, чи вкрав, чи був у схемах, чи ти вкрав у держави, чи у людей, чи награбував, чи, знаєте, награбовані скарби, вони несуть на собою величезне прокляття і прокляття для цілого роду. Отже, тому тут треба бути уважними, треба бути пильними до цього, треба зрозуміти, так, хто з нас не без гріха, але тим не менше, Що далі? Питання завжди одне. Що далі ти собі вирішив і як ти вирішив своє питання з своєю совістю, з собою самим, що ти вирішив з цими грошима, як, які тобі, як би вони не достались. Ти заробив величезні статки талантом, успіхом, успішний бізнес тобі вищі сили допомогли відкрити, ти найбагатша людина на планеті. Чи ти даруєш своїм друзям таким самим яхти і літаки, чи ти займаєшся якимись справами дійсно достойними і дійсно е, ті, що приносять користь всім. Отже, тут питань більше, ніж відповідей. Дійсно, карма у цих людей е, гігантська. Е, багато хто скаже, що да Бог з ним, давайте мені мільярди, нехай у мене буде гігантська карма. Це одне з, на, на, це одне з найбільших випробувань – мати е, великі статки і е, по совісті, і по Божій волі ними розпорядитись. Отже, тому, мої любі, не треба заздрити багатіям, не, не такі вони щасливі, як хотілося б їм е, бути і е, уявлятись. Не такі вони вже і реалізовані часто. Отже, це буває, що великі статки являються і пасткою для їх володаря, бо і безпекові питання, і питання совісті, питання випробування, одним словом. Але, з іншого боку, звісно, що коли ми говоримо про інший бік цієї медалі, ми розуміємо, що ми маємо жити в достатку, щонайменше. Якщо ми не знаходимося в достатку, якщо ми в злиднях, значить щось ми робимо або робили не так. І, звісно, що ми маємо бути не тільки в достатку, а і багатство теж не карається Богом, і благословенна енергія дана нам по праву народження. Але що ми з тим робимо? Це головне запитання. Що ви робите з тими фінансами? <coughs> Бо інколи не кількість, а ефективність їх використання є відповіддю на всі запитання. Отже, чи ми в злиднях, чи ми в боргах, чи ми в достатку, чи ми в багатстві, чи ми в успіху, але задайте собі запитання, наскільки ви ефективні і навіщо вам Бог послав саме ці гроші, чому у вас не стачає їх, і я думаю, що можна все виправити. Для цього я створив вже два марафони по багатству, які є в записі в телеграм-чатах. Будь ласка, можете пройти і приєднуватись, бачите, якось і не думав на думці, починаючи цю розмову, згадати про них, але якось згадалось, значить, маю сказати. Отже, ну і бажаю вам мирного неба, мирної ночі, вам, вашим рідним захисту і віри в те, що ми все одно перемагаємо і переможемо. Як би там не було і у кого які б устремління не було, вищі сили все одно приведуть до того результату, який необхідний нам. Обіймаю вас сердечно.